Отруюються такими грибами, як бліда поганка, мухомор та несправжні опеньки. На жаль, такого року, коли люди б не отруювалися грибами, немає. Вартує знати, що перші симптоми отруєння грибами з'являються після тридцяти хвилин і, як правило, до шести годин після вживання грибів. Скарги, які з'являються після отруєння грибами, можна умовно розділити на три групи. Скарги з боку шлунково-кишкового тракту – це буде нудота, блювання, різка біль в животі, діарея. Скарги з боку нервової системи – це буде потьмарення свідомості, це можуть бути галюцинації та судоми. Скарги з боку серцево-судинної системи. Сюди можна, сюди можна віднести брадикардію, уповільнене, уповільнену частоту серцевих скорочень. Також сюди можна, сюди можна віднести спазм периферичних судин. Руки та ноги будуть холодні та набувати синього, синього кольору.